Так, розказуй, як ти провів цей місяць?
Цей місяць чудово, скучаю за тобою.
Да.
Ну що зробиш? Це життя.
Це капець, люди, щоб ви собі понімали, це було невозможно. Дід, це було практично нереально, це все, що ми організували з тобою, думали про це. Ми з дідом не бачили, знаєте скільки? Більше одного року. І нарешті це свершилося. Ми гарно провели час. Я б хотів з тобою записати невеличке інтерв'ю. Ти не проти?
Не.
Я думаю, що людям було б цікаво, скільки ця подорож коштує.
Та хуй мамі скільки коштує, а, а, а життя здається а, раз в житті.
Людям цікаво. Це сто відсотків. Оце для мене була головна, це цінність з тобою побачитися. Так само з бабушкою, за якою я скучив, і з мамою. Тому це таке. Дивись, на рахунок е- перельоту це шість тисяч доларів. І оренда цього житла, в якому ми провели з тобою чуть більше місяця, коштує тисячу шістсот євро. Якось так.
А то хуйня.
То все хуйня. Саме головне, що ми з тобою побачилися.
Да.
Як провели час? От відверто скажи, от нормально все було.
Отлично.
Але ж говорив, що як в тюрмі.
А, коли. Що було таке?
Було таке. А знаєш чого? Бо тому що, ну, блін, оце як...
Що?
Як це можна сказати? Я навіть не знаю як. Е, золота крі-, ця, золота клітка трохи. Дорога і мало місця, скажімо так. Але саме головне, що в нас це вийшло зробити, ми з тобою побачились. Так, дід, ми вже завтра е, будемо з тобою прощатися. В одинадцять годин дід вирушає з Сучави в Кам'янець-Подільський.
Так. А з Кам'янець-Подільського Канада.
Я буду летіти першого числа в Канаду. Я б хотів відкрити в місті Калгарі е, такий як ресторанчик з європейськими продуктами в честь того контенту, який ми зробили з дідом. Тобто зі мною, з тобою, з тобою, зі мною. Як ти рахуєш, це хороша ідея? Тільки скажи мені чесно.
Конечно, хороша, а як же?
Хороша?
Ну а що?
Так що все.
Це життя.
Все буде добре, щось придумаємо. Треба якось в житті ковиратися.
А чого вона не задумалася? Як?
Чого ти задумалась?
То ж, то ж, це ж.
Та вона знімає, вона мовчить, дід. Тепер я хотів з тобою зняти відео максимально на розслабоні, дід. Таке, знаєш, без наіграності, от таке, як в житті в нас, таке і тут. Чи міг ти собі подумати, що нам все-таки вийде зустрітися? От скажи тако чесно тільки.
А я боровся, щоб вийшло.
Що вийшло, да?
Да.
І вийшло.
І вийшло.
Як думаєш, дивися, я від себе скажу, я зроблю все, що тільки возможно, що ми з тобою побачилися. І я б не хотів, щоб ти ці всі дні, які був в Кам'янці, сумував.
Для мене це дуже важливо, тому що я. Е,
А я, напевно, переїду до тебе, щоб ти хорошо влаштувався.
може і захоче, я не знаю. Бабушка там сміється.
А потім бабку заберемо.
Може і так вийде, дід, але я хочу, щоб ти зрозумів е, мою сутність, ту, яку я зробив там в Кам'янці, що я.
Я, я, я вже зрозумів.
Дивись. Диви, дід, я робив все, що тільки возможно, на радість тебе.
Так.
Що ми будинок робили, що ми гараж, подвір'я, оце все я вкладав. Бо ми жили не дуже багато, да, бабусь? Не дуже добре жили. І я во благо тебе це все робив, щоб ти собі знав. І вся реклама, яка в нас була, до речі, по бартеру, практично без е, грошиків. Просто по бартеру ми робили і все. А ті гроші, які я заробляв, я не просирав, не пив. А ну розкажи мені відверто про внука. От, е, розкажи мені за мене, типу, чи я пив, курив. Щоб люди знали, всю правду розкажи.
Боже, Боже. Розкажу вам, що в мене внук дуже воспитаний і хороший, і, і, да, і дружний.
Та дід, не хвали мене, ну вже ж бувало всяке, правда? А тепер скажи мені чесно, було зі мною важко цей місяць чи нормально?
То чого важко?
А ти згадай оту рекламу, яку ми з тобою створювали, дід. Тоді, коли там були, в Кам'янці. Ти помниш чи ні? Ми, мені кажеться, рекламували все, що тільки возможно.
Кіча.
Чан, помниш? Що ти в ньому парився, чан?
Що за? То що не помню?
Ну, а пивоварню помниш?
А що була пивоварня?
Да, тільки не вийшло пиво зварити, бо ми трохи рагулі.
<laughs>
А лавочки, дід, а якісь всякі там сади були. Боже, колбаси, різні продукти. А що ми тільки не рекламували з тобою? І все на благо тобі. І нашої сім'ї, звісно.
Да. І тобі.